Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас дитяча Біблія. Так. Давайте подивимося вже
Щаслива неділя.
порожня гробниця.
У неділю вранці жінки прийшли до гробниці, щоб намастити тіло Ісуса пахощами. Вони знали, що вхід перекрито велетенським каменем, тому міркували, як його відсунути. Та коли прибули, то побачили, що камінь лежить осторонь. Ісусового тіла нема, натомість у гробниці ангели. Ісус живий, повідомили вони. Ідіть і сповістіть про це учнів. Жінки пішли і розповіли їм про те, що сталося. А Петро та Іван не витримали і побігли до гробниці, щоб переконатися у всьому на власні очі. Усе, що вони знайшли, це поховальний одяг Ісуса. Згодом учні зібралися разом у кімнаті. Коли обговорювали те, що сталося, їм явився Ісус. Як же вони налякалися! Подумали, що перед ними привид. Не бійтеся, заспокоїв Ісус. Бачите мої руки та ноги? Це я. Доторкніться до мене. Ну ж бо, якби я був привидом, ви б не змогли відчути мене на дотик. Крім того, привиди не їдять. А я, відверто кажучи, зголоднів не на жарт. Тож Ісус скуштував трохи риби, перекусивши, звернувся до учнів. Святе письмо чітко говорить про мене, пояснив. Месія мав спочатку постраждати і померти, а потім воскреснути з мертвих. А тепер ідіть і навчіть увесь світ про те, що бачили і чули. Нехай усі люди дізнаються, що Бог пробачить їм гріхи, якщо вони навернуться до нього. Для цього я все здійснив.
Так, запитання.
Ісус сказав своїм учням, щоб вони пішли і розповіли усім людям на землі про його добру новину. Правда чи неправда?
Правда. Так, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па!